Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки і хутори, повстаньте всі, кому сказали вмри.
Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор.
Це 22-й рік.
Це 32-й рік.
Це 33-й рік.
Це 46-й рік.
Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Це найтрагічніша сторінка в історії України ХХ століття. Про Голодомор говорили, говорять і будуть говорити ще не одне століття. Він є причиною глибоких соціальних, психологічних та демографічних шрамів, які не загояться навіть з часом. А найголовніше те, що його можна було уникнути. Він залишив по собі невиправний демографічний слід на тлі української нації.
Мітинг «Реквієм» з нагоди Дня вшанування пам'яті жертв голодоморів оголошується відкритим. Слава Україні!
Шановні присутні, до слова запрошується міський голова Артем Юрійович Семеніхін.
Товариство, сьогодні це той єдиний день, практично, в який ми згадуємо жертв комуністично-фашистського, сталінського, російського режиму в Україні.
Ви знаєте, мені соромно за те, що я як міський голова не знав, що у нас в центрі міста є поховання, є підвал, в якому досі знаходяться тіла, рештки тіл людей, закатованих НКВДистами в 30-х роках. Буквально вчора я дізнався цю інформацію, і в понеділок буде підписане розпорядження моє про створення робочої групи, про залучення сюди археологів, про залучення сюди співробітників правоохоронних органів, для того, щоб розкопати це захоронення фашистів-НКВДистів, щоб поховати належним чином жертв сталінських репресій. 33-й рік, 47-й рік і решта голодоморів, коли відбувалися в Україні, я вам хочу сказати, що це є справжній геноцид української нації, який, на жаль, світ поки що не готовий, чи то не хоче, чи то не бажає визнати. Не всі ще визнали геноцид вірмен. Всі визнали геноцид єврейського народу. Я вважаю, що після того, як світ набереться сміливості, хоробрості сказати самому собі правду, що український народ є самим багатостраждальний народ, український народ заслуговує на повагу. Коли світ набереться мужності сказати Російській Федерації, фашисту, злодію Путіну, що ми поважаємо українців, ми знаємо, що ви, Російська Федерація, ви, орда, які називаєте себе слов'янами, а самі насправді є угрофіно-татаро-монголами, ви є причиною всього зла в Європі, яке відбувається за останні 100-150 років. Ви, Російська Федерація, вже більше 300 років не даєте українському народу спокою і тим народам, які знаходяться довкола вас. Ви, Російська Федерація, є тюрмою народів, в якій подібній раніше знаходилася і Україна, яка називалася раніше Радянський Союз. Ви є Російська Федерація, злочинець номер один в усьому світі. Ви зараз тримаєте народи Чечні, ви зараз тримаєте північні народи в тюрмі. Ви не даєте їм підняти голову. Ви качаєте з них ті природні ресурси, якими багаті їхні землі. Так само ви, мерзотники і негідники, окупанти російські, ви так само чинили і з Україною в 20-х-30-х роках минулого століття. Адже нафта тоді, найбільше родовище нафти в Радянському Союзі знаходилося на території України. Жнива ви забирали тут, в Україні, і знищували українців. Ми, українці, дуже добре знаємо і пам'ятаємо, що Донбас – це Україна, Крим – це Україна, Кубань – це Україна, Воронізька область – це Україна. І аж до Підмосков'я – це все територія України. Україна має право також впливати на територію, яку ви зараз знаходите в себе під окупацією, яка називається Сибір. Тому що саме українці освоювали ці землі. Саме українці левовій частці розбудовували ту територію.
Ми знаємо, що 33-й рік спеціально був, трагедія 33-го року спеціально була зроблена для того, щоб провести в такий спосіб етнічну чистку Сходу України. Результат ми зараз бачимо. Тотальний сепаратизм, практично немає української мови, там немає українських видань, в результаті війна. Ми, українці, не боїмося говорити правди. Ми, українці, не зупинимося, поки в світі не відбудеться справедливість, поки в світі буде існувати держава Російська Федерація, поки ми з нашими братами-китайцями на кордоні спільному не потиснемо одні одному руки. Я впевнений, що не так багато часу залишилося до того, щоб жовто-блакитний прапор разом з бандерівським, бойовим, українським, червоно-чорним майорів над Кремлем. Я впевнений, що в цьому нам допоможуть всі поневолені народи, які знаходяться зараз під владою фашиста Путіна. Я вірю і знаю, що перемога за нами, бо за нами є правда. За нами є правда, за нами Бог. Якщо за нами Бог, ми непереможні. Товариство, дуже прошу вас, найменше, що ми сьогодні можемо зробити для тих людей, які дивляться на нас з неба, найменше сьогодні, це ті, хто не спілкується українською мовою, починайте говорити українською мовою. Починайте користуватися українською мовою від мобільних телефонів, завершуючи меню своїх комп'ютерів. Там, де є Україна, там є правда, там є Бог, там є справедливість, там є майбутнє. Там, де немає України, а ви знаєте, що мова – це душа нації, миру не буде. Буде рабство в тій чи іншій формі. Дуже дякую вам за увагу. Не забуваємо, що ми українці, ми праві, і ми знаходимося на своїй Богом даній землі. І ми за неї будемо йти вперед і переможемо. Слава Україні!
Пам'ять народу – наше найдостовірніше джерело. Вона жива. Це її тривожні дзвони закликають кожного з нас сьогодні перепустити крізь власне серце цей велетенський біль, зробити висновки відповідно до свого розуміння моралі, добра і передусім відповідальності. Сьогодні настав час для правди. До неї безмовно закликають мільйони мученицьких жертв тих трагічних для України часів.
Наслідки Голодомору – це великі духовні втрати, які цифрами не зміряти. В могилу Голодомору зійшли найкращі, гинули працьовиті, здібні, талановиті, здорові духом і тілом, які мислили і протестували проти радянського режиму. Все це безжалісно винищувалося з корінням.
У пам'ять про мільйони українців, які загинули мученицькою смертю від голоду, пам'ять про українські села і хутори, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття, оголошується хвилина мовчання.
Гуде земля, лунає спів церковний, а мученики всі перед Господом стоять. Те, що було в цей рік голодний, нам, браття, треба пам'ятати.
І сльози, і нестримний біль за ті родини, що стоять перед очима. Ми не забудемо про них, про жертв тоталітарного режиму.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Зі Словом Божим до всіх присутніх звертається настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату отець Павло.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Всечесні отці, дорогі во Христі, браття і сестри, любі діти, я хочу сьогодні сказати декілька слів саме Святого Євангелія, що саме пам'ять їх із роду в рід, так говориться в Святому Євангелії. І дійсно, дорогі, хочеться, щоб ця пам'ять про тих людей, які мученицько загинули і віддали своє життя голодом і мором замордовані, щоб ми про них пам'ятали, розказували своїм дітям, своїм внукам, щоб ця подія більше не повторилася в нашій державі Україні та й у всьому світі, дорогі. Бо тільки пам'ятаючи історію, ми можемо побудувати гарну, прекрасну, незалежну Україну, чого щиро бажаю нам усім, дорогі. Ще раз дякую за спільну молитву, і хай Бог береже нас і укріпляє на добрі вчинки земного життя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй від голодної смерті народ мій, у якого дика сарана забрала все до зернини. Богородице, Матір наша небесна, куди ж ти відійшла, чого ж залишила мою землю й народ мій на поталу червоних дияволів? Чи ж не бачиш криниці повної українських сліз? Чи ж не бачиш, що то вже не я Україна, а велетенська могила? Де ж ви, сили небесні? Господи, страждання, муки і горе мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй, і біди й погибель від землі і народу сущого відведи. Нині прісно і навіки вічні відведи. Амінь.
Пам'ятати про кожного, кого тогочасний режим змусив страждати і гинути страшною смертю, не дав розквітнути новим паросткам життя, аби цей гіркий досвід минулого ніколи не повторився. Сьогодні у нас на мітингу «Реквієм» присутній гурт «Авіатор», який виступить з піснею «Над Дніпровою сагою» на вірші Тараса Григоровича Шевченка.
В цей пам'ятний день, в цю пам'ятну дату, ви знаєте, ми з вами живемо в такий дуже дивний час, коли ті речі, про які ми навіть не могли думати, зараз стають явними. І більше того, мало хто з нас, я впевнений, в цьому усвідомлює, наскільки це було трагічно, наскільки це було жахливо, і що це дійсно було з нашим народом, і це було правдою. Але важливо, що сьогодні ми цей день, ми пам'ятаємо цю дату, думаємо про ті родини, про тих нещасних, які, в принципі, нічого не зробили, а в своїй більшості це були просто люди з села, це були люди з землі, які кохали землю, які віддавали землі своє здоров'я, які привчали до праці, до важкої праці своїх дітей. Ну, але певні виродки вирішили інакше, і цих людей не стало. І ми з великою шаною так само приєднуємося до кожного, хто ставив свічки сьогодні, до слів Артема Юрійовича, до тих думок і до тих співпереживань, які відчуває кожен з вас. І зараз просто на знак того, що ми всі одна нація, одна сильна нація, ми хочемо виконати пісню ще одної людини, яку замучив інший режим. Він втратив своє здоров'я, він, ну, помер в 44 роки, це досить молода людина, просто тому, що він так само мав свою думку, він так само хотів щастя і свободи своїй державі, своїй землі. І це людина, яка, в принципі, заповідала кожним своїм словом любити, як треба любити землю і що її треба дійсно любити.
Дніпро берег риє, яворовий корінь миє, миє, стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю, та й любую пошукаю. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою. Червоною калиною, меж лозою із ялиною. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою. Меж лозою із ялиною, червоною калиною. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, Виходжаючи, співають.
Слава Україні!
Мітинг реквієм з нагоди Дня вшанування пам'яті жертв голодоморів оголошується закритим.